Друзі, мої вітання. На днях екс-посол Ізраїлю в Росії заявив, що війна на Близькому Сході і війна в Україні – це сполучені посудини. Як тільки військові дії між Ізраїлем та Іраном підскочили, власне, розгорілися, підскочили одразу ціни на газ, що відповідно відображається, звісно, що і на війні в Україні, адже агресор на цьому чималі гроші заробляє, отже, має можливість для продовження війни і далі. Тож, як події на Близькому Сході впливають на Україну, чого варто чекати в перспективі нам, про все це будемо розбиратися разом з експерткою з міжнародного права та комерції, президентка Української ділової ради в Об'єднаних Арабських Еміратах, це Олена Широкова. Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Ну що, от за даними останніми видання Reuters про це зазначало, що у червні іранські військові завантажили морські міни на судно в Перській затоці, що посилило занепокоєння Сполучених Штатів Америки щодо намірів Ірану замінувати Ормузьку протоку. І з посиланням на джерела у розвідці США це зазначали журналісти. І говорять, що завантаження мін на судно свідчить про те, що Тегеран, ймовірно, серйозно налаштований закрити один з найважливіших судноплавних шляхів світу, що могло б серйозно загальмувати світову торгівлю в цілому. Отже, пані Олено, наскільки ситуація, зокрема, от із Іраном і в цілому в Персі, Перській затоці є прогнозованою, і що нам очікувати найближчим часом?
Дуже дякую вам за запитання. Дивіться, в першу чергу Емірати мають свій механізм регулювання і захисту саме економічного бізнес-клімату в Еміратах, і вони завжди грають достатньо визначну і велику роль в плані економіки Близького Сходу. І насправді, якщо ми говоримо по відношенню небезпеки закриття саме Ормузького протоку, я вам скажу навіть наперед, Емірати завжди вони стратегічно діють і в них закладені програми з передбаченням десять на п'ятнадцять-двадцять років вперед. І от якщо всі ті, що торгуються логістикою, Об'єднані Арабські Емірати вже давно працюють над диверсифікацією саме логістичних маршрутів. І саме у гіпотетичному саме сценарії, якщо Іран спробує заблокувати Ормузьку протоку, країна вже має свої альтернативи, які вже достатньо ефективні, і, зокрема, Емірат Фуджейра, який розташований на узбережжі Індійського океану, поза межами є стратегічним саме енергетичним та вантажним хабом. Він вже діє як інфраструктура для транспорту нафти і вантажів трубопровідними та залізничними шляхами у бік вже внутрішніх регіонів країни. І також от саме один з таких, е, е, саме один з таких проєктів є етапне з'єднання порту Фуджейра з мережею Etihad Rail. І за рахунок цього ми можемо сказати, що дозволяє оперативно доправляти карго саме з океанського узбережжя до нафтових терміналів та промислових зон, зокрема в Абу-Дабі. Це забезпечує неперервність експорту навіть в умовах загроз у Перської затоці. Як я ще раз зазначу, що Об'єднані Арабські Емірати, вони інвестують у транспортування з обходом Ормузу вже понад десять років, і сьогодні це дає результати. Безперервна торгівля, надійність постачання та доступ до ринків, вони залишаються пріоритетними, і Емірати вже до цього готові. Тому тут по відношенню цього бачення вони вже давно працюють над інвестиціями в цьому полі, оскільки це є надзвичайно важливим моментом по відношенню доставки як і нафтових продуктів, так і торгової залізниці.
Угу. Тобто, я правильно розумію, на випадку того, якщо протока буде заблокована, ті альтернативні шляхи, які намітили собі Арабські Емірати, вони не повпливають на підвищення цін на ті продукти, які тепер будуть іншим, іншою логістикою транспортуватися?
Ми надіємося, що нічого заблокованого не буде, якщо ми говоримо саме зі сторони як економічного і вже, як сказати, досвіду регулювання саме таких взаємовідносин в Близькому Сході, і наскільки Емірати і Саудівська Аравія мають дуже великий вплив саме на економічні відносини в Близькому Сході саме в цій категорії. Але Емірати вже пропрацювали цей етап ще раніше в плані обходу, якщо в разі чого заблоковано, яке не призупинить момент транспортування. І за рахунок цього продовжування економічних стосунків буде. Звичайно, вони працюють над масштабуванням, тому що обсяги торгів вони дуже високі, тому щоб забезпечити повністю непереривну цепочку торгів, потрібно, вони вдосконалюються і збільшують саме масштаби завантаження таких об'ємів в разі чого.
Угу.
Вони максимально працюють, щоб не було ніяких економічних коливань.
Е, угу.
Те ж саме про ціни, якщо ми говоримо на нафтогаз на даний етап, дуже багато запитань було і переживань.
Угу.
І от у мене минулого тижня також була з єдині новини з марафоном, було переживання в плані, що зараз повпливає на ціни також нафтогаз по відношенню цього, що відбувається на Близькому Сході. Але насправді Емірати, вони дуже активний учасник ОПЕК плюс, і, звичайно, в нас є такі платформи міжнародні, які вони максимально працювали, над, вони працюють, вони є дипломатичними гравцями і максимально на стабілізацію саме цінової політики. І коли ми вже бачимо от сьогодні, те, що минулого тижня я й прогнозувала, що буде стабілізація цін по відношенню цієї ситуації, яка була на Близькому Сході. І на даний момент ми бачимо стабілізацію. Вони є ключовими гравцями ОПЕК, і насправді вони докладають багато зусиль саме для економічної безпеки, особливо в енергосекторі світу.
Тобто ті е, ціни на газ та нафту, які ми бачили, підскочили на світовому ринку після гарячого такого самого кульмінаційного моменту протистояння е, Ірану та Ізраїлю, це, скажімо так, ну, просто емоційна реакція, чи це штучно створено, чи...
Є в нас вже, як, як ми вже дуже добре знаємо, у нас є моменти по відношенню короткострокового, довгострокового, по відношенню зміни цін. Тут було саме момент короткострокового по відношенню ситуації, яка могла вплинути і вплинула якимось чином, не на короткий час, але за рахунок цього, що я ще зазначу, що Емірати, вони являються активним учасником ОПЕК, і вони максимально приклали зусиль саме гравцем дипломатичних стосунків між країнами, стабілізацію цін було досягнено максимально. В принципі, якщо ми говоримо навіть про завжди е, Перської затоки країни, вони завжди така гарячі, в плані гарячі події завжди тут. Але як ми бачимо результат, незважаючи на ці гарячі події, стабілізація цін, вона максимально короткострокова. Вони дуже працюють максимально над цією політикою, щоб не було коливань.
Угу.
Тому це короткострокова, саме якщо ми говоримо про збільшення цін.
Угу.
Ми маємо так, як я вже зазначала, короткострокова, середньострокова перспектива і довгострокова. Це була саме короткострокова перспектива підняття цін.
Чи допускаєте ви, що подібне може повторитися, якщо знов-таки чергова хвиля протистояння розгориться між Іраном та Ізраїлем?
Дивіться, тут це дуже, дуже гарне запитання, я б сказала, дуже економічне запитання. Знаєте, якщо навіть таке і буде в перспективі, що знову буде коливання цін, ми вже маємо за стабільної політики саме в Близькому Сході вже достатньо е, такий прецедент утворений, коли відбувається ситуація, вона переважно якраз йде на короткостроковий саме перспективу підняття цін. І вона зазвичай, от якщо ми говоримо там від кількох тижнів до кількох місяців, ця ціна коригується і стабілізується. Тому я надіюсь, все одно ми будемо говорити про позитивне налаштування. Якщо ми говоримо про позитивне і вже минулий досвід цих країн по відношенню стабілізації цінової політики, я бачу, що ну, типу, оце якщо в нас перспектива буде, це буде короткострокова перспектива.
Угу. Гаразд, все одно треба розглянути, мабуть, найпесимістичні якісь варіанти сценарію, аби розуміти, як в подальшому нам діяти. Якщо допустити, що будуть якісь перебої з поставкою нафти, зокрема з Перської затоки, як це повпливає на імпорт та експорт, а, власне, український?
Я зазначу, напевно, розпочну як вже от якраз як юрист-міжнародник і, напевно, трішки свого досвіду вже як представник ділової ради Української в Еміратах. Я думаю, що Україна в цьому аспекті, можливо, вже якусь має навіть перевагу. Ми ж звикли часто діяти та приймати рішення на складних умовах, тому це ну, загострення саме не слід сприймати як щось таке екстраординарне, я б сказала. Так, дійсно, ситуація, особливо двадцять третього числа, вона була така досить складною, але в умовах нинішньої міжнародної нестабільності таке, на жаль, трапляється. А тому, якщо говорити про український бізнес чи, скажімо, навіть дипломатію, я думаю, що вони одні з найпідготовленіших в цьому світі. Тому якщо ми говоримо про саме дестабілізацію чи про моменти, що можливо підняття цін, як воно вплине, я ще раз зазначу, що Емірати і Саудівська Аравія вони відіграють ключову роль в плані, якщо ми говоримо ланцюгу саме на Близькому Сході по відношенню ОПЕК, це енерго, енергосектор. Тому я думаю, що, звичайно, я не можу відповідати за країну, я більше відповідаю за бізнес, але якщо ми бачимо по відношенню перспективи, тут ми відчуваємо гарантію, тут ми відчуваємо безпеку.
Тому в плані, якщо бізнес-потоку будуть якісь змінені ціни, я впевнена, що будуть е, і зразу однозначно надані рішення країною, як це регулювати, чи в яких межах, якщо ціни будуть збільшуватися, як потрібно допомогти бізнесу, який виходить. Так же само хочу зазначити, дуже важливо для українського бізнесу, особливо ес ем і сегменту, середнього маленького, між Україною та Еміратами була підписана меморандум про вільну торгівлю. І саме оцей меморандум про вільну торгівлю ми зараз чекаємо ратифікації українським парламентом цього меморандуму. Після ратифікації двох, двох сторін, двох країн, ми будемо розуміти, які деталі, тому що цей меморандум – це програма Об'єднаних Арабських Еміратів по відношенню міжнародної торгівлі. Велику частину В В П Еміратів складає саме якраз міжнародна торгівля, тому цей аспект може допомогти Україні, українському бізнесу в плані торгів і податкової ставки, коли ми говоримо про це. Тому я вважаю, навіть якщо заскоковувати трішки наперед, Ольга, я вважаю, що якраз тут у нас після ратифікації навіть будуть бонуси українському бізнесу по відношенню торгів в Емірати, а оскільки ми знаємо, Емірати – це не тільки про Емірати, а про Близький Схід, і також про Африку, Азію торгів. Тому я вважаю, що українському бізнесу буде додатково надані послуги, можливості і зменшені податкові ставки по відношенню торгів, митно, митних зборів, будемо говорити. Тому також, що варто зазначити, Емірати підписали такий меморандум про вільну торгівлю, вже в більшості десь десяти країн ратифіковано, і десь приблизно десь десять країн ще в процесі ратифікації, включаючи Україну. Що це говорить для бізнесу? Коли ми заходимо тут, в Емірати, і в нас вже є Емірати, які підписані меморандум про вільну торгівлю, до прикладу, з Індією, ми також можемо, вже будучи на місці, відкриючи компанію тут, і ми торгуємо разом з Україною сюди, ми також маємо звільнені чи митні збори, чи оподаткування з Індією. Це впливає на цей ланцюг торгів. Також будь-яка інформація, яка, яка цікавить українських підприємців, є офіційний веб-сайт Міністерства економіки і торгівлі Еміратів, де від окремим параграфом виділена SEPA Agreements, це меморандуми про вільну торгівлю, і де можна знайти саме країни, з якими було підписано, і саме торгові митні збори, які були зняті чи зменшені по країнах. І там є короткий огляд, тому я думаю, що це дуже корисна інформація для українського бізнесу. Звичайно, на меті моя ціль і ціль взагалі нас всіх – це допомогти якраз саме ес ем і сектору в плані допомоги і торгів звідси. Тому я думаю, що навпаки буде перспектива розвитку в позитивному полі по відношенню допомоги і цін саме з цим з регіоном.
Угу. А що ми переважно експортуємо до Еміратів?
Дивіться, це є сировина, це є агропродукція, це ми будемо зараз говорити про сервісний бізнес. Зараз дуже багато, ну, в більшості це, напевно, будемо також казати агропродукція і, звичайно, в першу чергу це є курятина. Наша українська найбільша компанія в Близькому Сході – це є ем ге пе.
М, вони мають headquarter в Саудівській Аравії. Я думаю, що це найбільша українська компанія на Близькому Сході. І, звичайно, показники, я думаю, що вони номер один якраз. Тому я, я б сказала, курятина і також агропродукція, тому що дуже багато зосереджених агротрейдерів на ринку. І, звичайно, наша українська продукція користується великою попитом за рахунок якості. Тому дуже, достатньо дуже великий запит з України сегменту агро. І не тільки в Емірати, цей же самий Єгипет, це ж сама Саудівська Аравія. Тому тут попит великий. І ще хочу сказати, паралельно дуже багато інформації, але варто зазначити, є Food Security Program, яка була розроблена Еміратами та Саудівською Аравією після ковіду за забезпеченням харчуванням. Вона ідеально підпадає по відношенню партнерства з компаніями українськими, які саме в харчуванні промисловій зоні, в плані агропродукції, вирощування агропродукції. Тому і в них йде державне забезпечення, а наші вміють вирощувати, і у нас є гарний ресурс. Тому я вважаю, якраз в цьому ключовим саме в агросегменті ми можемо дуже багато партнерства міжбізнесового досягнути. І, звісно, коли ми говоримо про партнерство, нам потрібно розуміти, яку ключову роль будуть також грати наші українські підприємці, коли іноземні інвестори будуть заходити в агросектор України. Тому що кожна е, країна, ми вже маємо досвід інших країн, як вони контролюють і регулюють особливості після відбудови, коли після війни, саме відбудова країни, коли відбувається і економічно, і бізнесово, який саме роль відіграє український підприємець в забезпеченні робочих місць для українців і розвитку українського бізнесу в партнерстві з іноземним інвестором. Отут дуже важливо розуміти законодавчий момент.
Мгм. Мгм. Пані Олено, наскільки я зрозуміла, ну, безумовно, в нашій агропродукції та в інших видах товарів, які ми експортуємо, Емірати зацікавлені. Наш бізнес так само зацікавлений, з огляду на те, що ще й е, вільну е, угоду про вільну торгівлю підписали. Питання, мабуть, зараз більше стає в логістиці. З огляду на те, що є певні безпекові ризики, зокрема порти наші, е, можливо, і спроможні значно більше експортувати, але є певний ризик. Арабські Емірати тут можуть якимось чином повпливати, посприяти тому, аби дійсно цей безпековий фактор якось, ну, підвищити, щоб ми могли от більш свою логістику розширювати для експорту.
Мгм. Дякую, Ольга. Я вважаю, взагалі, якщо ми дивимося за політикою міжнародною і економічними факторами безпеки, я вважаю Емірати одним з ключових гравців по відношенню допомоги в безпеці. Коли ми бачимо навіть України по відношенню, по відношенню навіть обміну наших воєнних, це вони відіграють також дуже важливу ключову роль для України, що надзвичайно важливо для нас. Якщо ми говоримо саме про логістичні, ми маємо зазначити, що Емірати вже присутні в Україні, і в них є термінал «Південний» в Одеському порті, вони є власниками. Це є компанія ді пі World, державна велика компанія, вони володіють більше, ніж вісімдесятьма портами по світі. Наскільки я знаю, вони зацікавлені в Україні і подальшому інвестуванню України. В них є присутність також на ринку і дуже гарна сі і о, український представник пані Світлана в Україні, достатньо дуже активно якраз діють на цей момент, щоб забезпечити, допомогти українському бізнесу в плані безпеки по відношенню торгів. І, звісно, за допомогою саме прокладання допомоги іноземному, саме цьому великому інвестору, гравцю, заходу в Україну в більших масштабах, це забезпечить саме як і робочі місця, це економіка, це забезпечить і безпеку, і розуміння також інфраструктури, тому що про цей бізнес саме інвесторів з Близького Сходу, вони заходять довгостроково і вони заходять масштабно. Тому коли заходить це довгостроково масштабно, звичайно, вони першим чином вони дивляться, перевіряють прозорість, стабільність, і вони саме якраз роблять цю стабільність, тому що де вони заходять в які сектори бізнесу міжнародно, вони формують стабільність цього ринку. У них дуже велика присутність бізнесу, саме якщо ми говоримо про логістичного в Африці. Що ми знаємо надзвичайно, наприклад, якщо юридично, це йде процес розвитку їхнього юридичного поля. Африка розвивається в плані безпеки інвесторів. І, звичайно, це ж великі ризики заходження туди з бізнесом і з великими інвестиціями, але вони заходять і вони стабілізують, і вони допомагають. Тому тут в плані нам потрібно розглядати, якщо ми хочемо допомогу таких великих гравців, саме з Близького Сходу, як ми можемо протягнути руку безпеки в юридичному полі цьому інвестору, і за рахунок цього ми беремо цього інвестора в допомогу Україні, де використовується саме якраз безпечно і, можливо, я б сказала, враховуючи їхню роль на міжнародному полі, це може допомогти Україні.
Угу.
Тому що вони дуже відіграють, от як я думаю, Оля, ви зі мною точно, точно погодитесь, що Саудівська Аравія і Емірати, вони відіграють дуже велику роль по відношенню України на даний момент.
Угу. Гаразд, пані Олено, наостанок, ви вже частково торкнулися питання країн ОПЕК. Я нагадаю нашим глядачам, що в кінці травня члени організації країн-експортів нафти погодили збільшити видобуток нафти втретє поспіль. Хоча знаємо, що Росія, наш ворог, є важливою країною в цій групі, і вона була дуже незгодна, власне, з цим рішенням. Як нині відбуваються ці процеси? Чи очікуємо спад цін і, е, не знаю, наскільки цей фактор протистояння між Іраном і Ізраїлем інколи от вносить ці корективи?
Дуже дякую за запитання, Ольга. Варто підкреслити саме механізм ціноутворення саме на енергоресурси сьогодні, вони є глобальними і багатофакторними. От на вартість газу вони впливають не лише події на Близькому Сході, чи прогнози з Америки, чи коментарі з Росії, а й сезонні чинники – це запаси в Є С, поток, спотові ціни, ел ен джі ринок, а також очікування учасників ринку. От якщо ми зрозуміли, що зараз очікування учасників ринку, воно збільшується, тому що запит іде більше, і у цьому контексті діяльність таких структур, саме як ОПЕК, ОПЕАК, вона має на меті забезпечити стабільність і передбачуваність на енергетичних ринках. І саме їхнє завдання не стимулювати різке зростання, а навпаки уник... чи спадання, чи уникнути саме надлишок коливань і втрати балансу під попитом, між попитом саме та пропозицією. Тому е, також ще раз зазначу, що вони вже як активний учасник глобального енергетичного саме діалогу, зокрема в рамках ОПЕК плюс, вони роблять все можливе, щоб також стабілізувати цей ринок і стабілізувати цінову політику. І також ОАЕ активно розвиває сектор зрідженого природного газу та відновлюючі енергетики, що відкриває нові можливості для співпраці з країнами, які прагнуть диверсифікувати джерела постачання. Це також дуже важлива тема. І насправді я бачу класний потенціал якраз українського бізнесу в зеленій енергетиці, до прикладу, в плані кооперації тут. І наскільки я вже знаю, велися переговори з представниками зеленої енергетики і з, зі сторони Еміратів, тому що от ми бачимо також тут перспективу розвитку. І в Україні в цьому аспекті, можливо, навіть, я кажу, от, можливості більшого і структурованого бізнес-партнерства в цих чинниках. Тому мобілізація, я впевнена, що ОПЕК, ОПЕК, у нас, у мене була особиста зустріч з представниками ОПЕК в лютому у Відні.
Угу.
Тому це дуже така цікава тема по відношенню саме ціноутворення, тому що це глобальна економіка і воно впливає повністю на це ціноутворення. Тому я думаю, що вони максимально вже з прогнозами, включаючи до дві тисячі п'ятдесятого року, вони стараються спрогнозувати ту цінову політику, і включаючи вже великий приріст зеленої енергетики. Тому я думаю, вони на цьому будуть працювати, і я думаю, що в цьому секторі буде стабілізація.
Угу. Ну, хотілося б, щоб дійсно Росія якомога менше отримала грошей від нафти, бо це одна, мабуть, з центральних жил живлення її військової машини. Що ж, будемо сподіватися, що з рішенням країн ОПЕК збільшити видобуток нафти, якраз ціни на нафту і знизяться для нашого агресора в тому числі. Пані Олено, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що така доволі важка тема, але стала більш зрозумілішою для наших глядачів, для розуміння того, що відбувається на Близькому Сході, як ці процеси впливають безпосередньо на кожного з нас. Друзі, нам допомагала в цьому розбиратися експертка з міжнародного права та комерції, президентка Української ділової ради в Об'єднаних Арабських Еміратах, це Олена Широкова. Пані Олено, ще раз вам дуже дякую.
Дуже дякую, пані Оля.